Ось, дівчатка, у нас так теж тут бельё вішають, як в Україні на дворі, бачите? Він там напроти теж бельё висить на балкон. Це хочу показати, у нас тут стадіончик, школа. І тут діти кожен вечір приходять і грати в футбол. А ось Везувій нас, подивіться, як сьогодні гарно видно його. Вулкан наш. Так близько до нас. Це гарно сьогодні так, сьогодні вечір такий приємний. От тут ось з другої сторони. Сьогодні отак. Бачите, рух. Сонце заходить, красота. Ось, дівчатка, така в мене ще є подушечка. Тоже моя робота, я собі її пошила була <laughs> декілька років назад. І це у мене вона така, як декорація з листочком таким, бачите. От. Така моя красуня. А оце недаром я з'їздила <laughs> до дочки. Купила вона собі сумки, а подарила їх мені. Бачите, новенькі сумки. Зацініть, як вам. Така якась фірміна вона, якась тут, не знаю, як то прочитати. Джін Грін, коротше, не знаю, з кенгуру. І оця. А ця П'єр Кардін. От вам П'єр Кардін. От така. Такі дві обновки, як вам? Цю жовту не знаю тільки з чим носить, у мене немає. Бачите, тут і довгий такий поясок. Та й там теж. Немає таких, ну, до чорного хіба що можна носити. До джинсу щось. Ну, таке класне. Дякую моїй доці. <laughs> На вечір, бачите, ми готуємо фріарілі. Це по-нашому, як отой ріпак, чи як ось жовтим цвіте. А в них то теж ми жарили на сковородці або варити його можна. Добавляємо туди перчик, чеснок і з сосискою його їдять. Або й так можна. Сосиска у них не така, як у нас сосиски ті варені, у них як домашня ця ковбаса свина, одне м'яско тут. Це в них салсіча називається сосиска. А ото, що у нас сосиски називаються, у них врустель називається. Отак, і їдять його з цим ріпаком. <laughs> Ну, добре воно.